Аби пообідати, до їдальні номер дев'ять щодня приходить понад півтисячі працівників станції. Тут завжди чисто, охайно та затишно. Відвідувачам пропонують меню з широким асортиментом холодних закусок, перших та других страв, молочної продукції, напоїв, кулінарних та хлібобулочних виробів власного виробництва.
Так як в нас в даний момент ми харчуємо людей по вільному вибору страв, то у нас великий і широкий асортимент страв. У нас більше п'ятнадцяти найменувань салатів. Завжди ми пропонуємо на перше дві страви і молочне щось. На другі страви у нас також п'ятнадцять-шістнадцять кожен день. Випічки буває чотири-п'ять найменувань. У нас кожен день є в меню фрукти.
Більше тридцяти років злагоджений колектив їдальні дотримується золотого правила – повноцінне харчування – запорука здоров'я і успішної та результативної праці. Тому й готувати жінки стараються як удома, щоб було поживно, різноманітно і, головне, смачно.
В нашій роботі саме основне – це смачно, якісно, вчасно накормити людей, щоб люди, люди були ситі, задоволені. Я думаю, що якщо будуть задоволені люди нашим харчуванням, то й працювати вони будуть краще.
Напередодні свят кухарі, окрім страв щоденного меню, готують для своїх відвідувачів щось святкове та особливе.
До Різдва, там, до восьмого березня ми вже більш таке святкове меню придумуємо, щоб людям підняти настрій. Ми вже знаємо наших відвідувачів, що вони люблять, що їм більше подобається. І ми вже на свято стараємося якби, для них угодити.
Коли ми завітали до їдальні, кухар Світлана Яйченя розповіла нам про комплекс страв, які можна придбати на один талон лікувально-профілактичного харчування.
Сьогодні на вартість одного талона у нас на салати асорті троєчка, буряк, капуста, морква. На друге гречка, свинина. На перше суп овочевий з м'ясом і сметаною, бурячки на салат, сирники, компот з цитрусів, сметана. На десерт у нас грейпфрути.
З метою профілактики захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в меню збільшили кількість продуктів, багатих фітонцидами, а також розширили асортимент свіжих фруктів, соків та вітамінізованих напоїв.
Зараз карантин, і ми подаємо чесничок з цибулею, щоб люди не хворіли, щоб вітаміни якісь їм були. Лимони в нас бувають з цукром, цитруси, яблука.
Ми готуємо так, аби людям було смачно, щоб їм подобалось та хотілось прийти до нас ще, розповідають працівниці. Секретом успіху Ольга Мельник, повар у третьому поколінні, кухар-бригадир з тридцятирічним досвідом роботи, вважає любов і відданість своїй справі.
Професія моя Це, це на першому місці. Я свою професію дуже люблю. Я навіть говорю в колективі, що треба любити свою професію. Якщо ти не будеш любити професію, ти не, не даш ті смакові якості в той продукт.
За добросовісне виконання своїх обов'язків світлина Ольги Ярославівни цьогоріч була розміщена на дошці пошани.
В неї золоті руки, багато чому вона навчила і молодь, і коли в людей в наших е, проходить атестація і підвищують розряд, це не без її участі, вона завжди приймає в цьому участь, вона є наставником. І я думаю, що вона заслужила на те, що її ми якби поощрили, і вона зараз на дошці пошані.
Дуже хороший у нас бригадир, дуже приємно нам працювати з нею, відповідальна, дуже де, деякі що де блюда, це ідеально все в нас, чистота.
Атмосфера в залі теж майже домашня, адже серед відвідувачів люди, котрі, аби пообідати, саме в дев'ятій їдальні, приходять сюди вже більше десяти, а деякі і понад двадцять років. Подобається усе, зізнаються, і страви смачні, і персонал привітний.
Мені дуже перші страви дуже смакують в цій столовій, дуже смакують. І пані, яка їх готує, вона дуже завжди привітна. Після общення з нею буквально три секунди вже положительні емоції є.
На обід я сьогодні брав солянку, пшоняну кашу з відварним м'ясом, салат. Дівчатам дуже вдячний за гарний приготований обід. От, хотів побажати їм всього найкращого, ну і надалі так підтримувати.
Суп, очень вкусный был суп. В основном я беру первое, всегда нравится первое. И э, беру куры отварные, если есть. Ну так очень выпечка нравится.
Дуже смачна випічка, так?
да? Да.
Дуже смачно готують, мені подобається тут завжди все на високому рівні, смачно, якісно. Все дуже добре.
Поспілкувавшись з енергетиками, ми переконались, їм смакує. Проте, як кажуть, досконалість не має меж. Тому, аби почути відгуки та пропозиції відвідувачів їдальні, її персонал проводить анкетування.
Приходить організатор з торгівлі, розкладаємо людям анкети, ручки, і вони свої пропозиції вносять. Є книжка пропозицій, де люди можуть записати свої побажання, де можуть якісь зауваження зробити. Ми доводимо до відома наше керівництво, ставимо до відома і якось стараємося рішати ці проблеми. Ми стараємося, щоб зауважень не було.
Анна Мохнар, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».